Майже безперервний був, але люди стояли там на Майдані. А Майдан якось так по-дурному сконструйований, що там вода не уходить, тобто там такі суцільні калюжі і більш ніж по щиколотки води були, було, люди все одно стояли, люди підтримували одне одного, весь Майдан в парасольках був. Хлопці принесли великий целофан такий, щоб люди якось прикрилися. В юрбу нас відразу вклинився Беркут. Цей целофан вирвали з рук і пояснили це тим, що це є мала архітектурна форма, розміщення заборонено. Ми якось так, ну, сказали, а може і парасольки це теж є малі архітектурні форми, то ви, може, і їх почнете вилучати. Тобто ось такі історії, така ось наша міліція. І, власне, турбує те, що як в дві тисячі четвертому році вже, власне, і нема таких, дедалі менше вигуків «міліція з народом», дедалі більше ем, озлоблених таких поглядів в бік наших правоохоронців. І, власне, якось так багато серед них людей там, таких простих хлопців, які із села там попали до столичної міліції, нібито кар'єра налагоджується, але оце все якось народне обурення таке, зневага в їхній бік, і дивишся, вони йдуть і вже очі опускають. Звичайно, ті, у кого ще совість трошки залишилася. Дуже прикро, звичайно. І отака ситуація. А потім е, два дні довелося постояти на наметі, який приймав, власне, пожертвування від людей, і кияни несуть і теплі речі, і бабусі приходять, які харчі купують за останню свою пенсію, знаєте, сльози на очах навертаються, бачачи таку самопожертву. Тобто в Києві революція, по суті, Київ повстав. І е, якось вночі людей стає менше, триста десь чоловік на Майдані Незалежності, триста-чотириста біля Українського дому, там пікет стоїть біля Кабміну. І нібито така як зневіра, все це надходить, оскільки людей мало. Але потім на наступний день народ валить з роботи і Майдани наповнюється. І це класно, і це вселяє надію. Тому треба не здаватися, треба боротися, треба з собою приводити своїх друзів, треба піднімати вузи. І треба боротися, друзі. Слава Одесі, слава Україні! Дякую.